Російська слухацька аудиторія більша і багатша за українську. Задля більших заробітків Ірина Білик свого часу перейшла на російську мову. Гроші не раз переважували морально-етичні міркування для багатьох українських виконавців та їхніх продюсерів. Наприклад, Таїсія Повалій не стала коригувати план гастролей Росією після анексії Криму і домоглася державної нагороди країни-агресора – медалі за возвращение Крыма. А інша улюблениця росіян та українців Ані Лорак отримала престижну в сусідній державі премію РУ-ТВ. В цей час на Донбасі від російської зброї загинули сотні українських військовиків та мирних громадян. Спроби виправдатися лунали непереконливо. Тож Лорак, та а також Повалій, Насті Каменських разом із Безштаньком Потапом в Україні раз по раз влаштовували теплий прийом. Кароліну Куєк, вона ж Ані Лорак, в російськомовній Одесі не пустили в один із популярних залів. Тоді ще депутатка-регіоналка Таїсія Повалій спробувала реабілітуватися за отриману від Росії медаль, записавши сльозливу і нібито патріотичну пісню. За влучним зауваженням шанувальників, цей кліп з таким же успіхом можна було би показувати у Владивостоці. Її запустив в медіапростір син співачки. Проте цей хід успіху не мав. Продюсери відхрещуються від рішень своїх протеже і зазвичай не коментують або виправдовують ігнорування ними ситуації, в якій опинилася Україна. Якими збитками окошиться брак патріотизму для популярних виконавців, вони, схоже, не порахували. А поки продюсери рахують, скільки коштуватиме відмивання попсованого іміджу, в їхніх підопічних летять помідори та яйця. Анвар Деркач, телеканал «Еспресо».